Давайте подивимось, Віктор Гусаров, чи справді була співпраця з російським ФСБ, і чи під шумок цієї застави він не опиниться десь за межами України?
А його звинувачують співпраці з Росією?
Да, там якась кількість навіть фігурує, чи 60, чи скільки там випадків, коли передана була там якась важлива секретна інфа. Вам показує ні?
Воно випадає так, що їм не задоволено. Тобто це може бути формат співпраці, котра стала, як правильно, <laughs> воно виглядає так, що наче Росія сама його здала. Незадоволеність позиції імператора, недоотримання, перевернута карта закоханих і палиці в колеса. Але, ну, в мене випадає як співпраця, котра має основу. Тобто інформація, котра має реальну основу у форматі співпраці, але, ну, як не допрацював.
Угу. Далі. Планує кудись зникнути?
Поки ні, поки підвішений стан. Висимо. Питання куди?
Висимо.
Висимо. Тому я не думаю.
Доведення провини, покарання буде по фіналу?
Розтягування в часі, висимо — це розтягування в часі, очікування нової влади, очікування нових суддів і тому подібне. Тобто ти намагаєшся просто протягнути час, щоб відійти від відповідальності.
Яка загроза з Придністров'я для України зараз?
З Придністров'я розглядається в якості, дивіться, передмова така буде. Зараз, коли дуже активно форсяться ситуації, що треба домовлятися стосовно Донеччини, віддавати її якимось чином, тому що Росії треба тільки Донеччина, це ілюзія. Тому що як залишалася ціль Одещина у ворога, так вона і залишається. І вони час від часу будуть повертатися до питання того, щоб Одещину захопити. Або через якісь внутрішні ситуації, диверсійні групи, розхитування ситуації зсередини, або за рахунок тих руйнівних процесів, через котрі Одеса час від часу страждає, щоб люди не були вдоволені, або якісь радикальні зрушення, перетворення, щоб знову ж таки було незадоволення. І Придністров'я воно залишається по карті необмеженого вибору як один з сценаріїв, котрий ворог потенційно може, хоче і буде намагатися пропрацьовувати. І з позитивного, Фігня в них з ресурсом, тобто цього ресурсу не вистачає. Ми знаємо чудово, що там є склади, озброєння і тому подібне. Але пройшов той час, коли з Придністров'я будуть йти люди за ентузіазм маршем побідітелей, хочуть грошей. І це великий проміжок часу для того, щоб це підготувати, тому що є ряд обмежень і ряд труднощів. Я думаю, що перевести необхідну кількість людей, велику кількість ти не можеш перенести, тому що Молдова це буде чітко відслідковувати як союзник України. Карта Тріумф в нас випадає в перевернутому стані, тобто не вийде програти цей сценарій, але вони в нього вмазуватися все ж таки будуть. Тобто в них є карта планів та намірів, котра випадає в прямому положенні. Тобто це зірка, це реально для них як один з потенційно можливих реальних сценаріїв, котрий можна пропрацювати. Але з обмеженнями, і наразі це випадає як непід'ємна ноша.
В плані ДРГ, а в плані якихось провокаторів, шпигунів, ну, такої категорії.
Тому
З того боку, через кордон, чи будуть зараз проникати? Ну, завербовані Росією для
а що їм заважає? А що їм заважає зробити те ж саме з Молдовою? Тобто це може бути формат. В нас, вибачте, паломничество молдаван, котрі скупляють нерухомість в Одесі за рахунок того, що в Молдові дуже великі ціни, а на Одещині поки залишається досить низька ціна нерухомості, ну, нижча, ніж в Молдові. І в нас дуже, дуже велика кількість людей, котрі, ну, кажуть, що їдуть купляти квартиру з грошима, а ці гроші вони можуть використати проти. Тому дуже треба бути обережними, обачними. Карта необмеженого вибору, вони кажуть, що стосовно Одещини ми будемо використовувати всі важелі впливу, направлені на дестабілізування процесів. Більше того, навіть деякі нещодавно мені потрапили ролики в Тіктокі, причому через декілька днів їх заблокували, коли свідомо намагалися якось образити бабусю, котра розмовляла російською мовою, для того, щоб, знаєте, створити такий негативний емоційний фон. І коли ти починаєш дивитися коментарі, ми, як люди, котрі читаємо досить часто коментарі під відео, бачимо, коли він органічно вписується, там незадоволення, підтримка. І коли він притягнутий для того, щоб створити загальний такий негативний фон. Це дуже видно насправді.
срач. Угу.
Срач, його видно неозброєним оком. І ти бачиш, що, тобто, стимулюють ці процеси внутрішні все одно.
Тому по Одесі загроза вона залишається, ДРГ також вони можуть бути, але загроза перше, по страшному суду, це стосується не тільки Одещини. По-друге, є внутрішня складова, котра вже є всередині, тобто всередині країни, тобто не треба її чекати тільки з Придністров'я або з Молдови. Тобто ті процеси, котрі будуть культивувати за рахунок інформації, за рахунок ресурсу. Більше покладено все ж таки на інформацію, тому що, знову ж таки, у нас перша карта, карта ресурсу грошова, вона в перевернутому стані. Тобто недостатня кількість ресурсу, котру можна використати на цей напрям.
Давайте подивимось реалізацію. І чи будуть це реалізовувати, чи тільки про Суми йдеться.
Непідйомна ноша, не вийде реалізувати. З точки зору, дивіться, все, що <laughs> не військове. Тобто в нас немає, п'ятірка пентаклів – це мирна складова. Школа для того, щоб діти не боялися вчитися, лікарні для того, щоб люди не могли лікуватися. Склади з ліками. Було б дуже багато питань, що склади з ліками спеціально конкуренти, внутрішня конкуренція. Було навіть таке питання, що внутрішня конкуренція на фармацевтичному ринку. Все, що стосується світла, опалення, каналізації, все, що стосується звичайного мирного життя. Ціль яка? Створити стан нічного жахіття, зв'язати по рукам та ногам. Карта зірки – це як план з боку ворога, але непід'ємна ноша випадає на ворога, тобто не вийде програти сценарій. І другий сценарій йде по страшному суду. Мова йде не тільки про Сумщину, мова йде не тільки про там, Харківщину, те, що близько. Ти шукаєш просто, знаєте, як ті об'єкти, на котрі ти легким чином будеш впливати, і котрі не будуть боронити, охороняти, і котрі будуть давати загальне таке невдоволення ситуації серед цивільного населення. А ці об'єкти, вони досить підходять під цей розклад, тому що, ну, очисні сооруження. В кожному місті ми чудово знаємо, де знаходяться очисні сооруження. Кожен одесит знає, де знаходяться очисні сооруження. Друга складова, я думаю, що за рахунок того, що ці споруди зазвичай дуже стара будівля, і навряд чи їх з радянського часу якось переносили, зносили, ти чітко розумієш, куди необхідно бити, і якась незахищеність за рахунок того, що навряд чи ці споруди будуть особливо обороняти, вони є досить уразливими. Карта зірки, карта планів намірів, вона випадає в прямому положенні, тобто будуть намагатися вплинути. Карта праці, докладання якихось зусиль. Із плюсів у нас перевернута карта пожинання плодів, тобто перевернута карта десятка жезлів, тяжка ноша, тобто непід'ємна ноша, не вийде в них пропрацювати, отримати той ефект, на котрий вони розраховують.
Давайте подивимось, чи справді все виявили, чи будуть все ж таки реалізовані теракти Росією в пасажирських літаках. А чи все знайшли, чи все ж таки реалізує теракти з пасажирськими літаками РФ?
А тут сенс <laughs> полягає не в тому, щоб зробити теракт.
А полякати?
Сенс полягає, щоб зробити прірву між Європою та Сполученими Штатами, щоб ти шукаєш обхідні шляхи для того, щоб посварити, для того, щоб ти стояв на одну і ту саму ситуацію, дивився, як вовк та собака, і не було порозумінь. Продовження цих процесів, тобто нічого не закінчилося. І тут питання не тільки в терактах, тут питання в тому, що зробити комунікацію між Сполученими Штатами та Європою максимально токсичними. Враховуючи, що нещодавно пан Трамп, він викатив програму бачення розвитку Сполучених Штатів, там цей біль свій новий зробив, де було багато написано про політику ізоляціонізму, про те, що треба побороти міграцію взагалі, що це дуже погано. І ми кажемо не тільки про нелегальну імміграцію, а про звичайну міграцію, що вся проблема в тому, що Америка не резинова, і її треба якось закривати і створювати перепони для тих, хто намагається знайти американську мрію. Воно відіграється в цьому розкладі. Тобто ти використовуєш всі важелі впливу для того, щоб Америку вставити в стан залізної завіси певної, щоб вони тільки вирішували ситуації всередині або в себе на континенті. І це повертається, ще в нас є одне питання стосовно Венесуели, чи закінчена ця там ситуація з Венесуелою, чи це тільки початок. У мене в розкладах випадає, що тільки початок. І людина, котра може там бити в груді і казати, що вона 8 війн закінчила в різних куточках світу, вона може не впоратися з невеликою країною, котра знаходиться під боком.
Продовження. Бачите, це ще один такий тривожний дзвоник, що як би не було багато розмов про завершення війни, поки в нас випадає продовження. Якось так.
Міжнародний суд ООН погодився розглядати російське звинувачення України у геноциді. І згадую наш з вами ефір рік чи два тому, коли ви мені говорили: Наталя, ви ще побачите, Росія ще буде жалітися в ООН на Україну. Бачимо, взяли до розгляду, теж будуть розглядати. Це що?
Намагання з'їхати. Намагання з'їхати з ситуації або намагання того, щоб вивести свою правду, якщо ситуація буде програватися на наш бік. Тобто воно розраховано на те, щоб ускладнити процес, показати іншу гілку для того, щоб не погодитися, сказати, що ні, це не ми робили геноцид, це ви робили геноцид, створення своєї альтернативної правди. І робиться це не за рахунок, на дурня робиться це як пошук обхідних шляхів. Тобто ти шукаєш обхідний шлях, ти пропрацьовуєш ситуацію на вдачу, тобто пройдет, не пройдет. І знову ж таки, карта місяця – це момент протидії. Стосовно геноциду, взагалі, якщо брати з точки зору загальних правил і вимог до поняття геноциду, в моєму понятті у нас чітко є моменти, котрі можна прямо називати, я не знаю, геноцидом, україноцидом, як завгодно. Але карта справедливості в цих розкладах вона випадає в перевернутому стані. Карта повішеного випадає. Тобто це признання, котре буде потребувати дуже довгого часу. Не один, не два, не три, не 10 років. Воно не буде загально визнаним. І друга складова буде умова, що ну, якщо ви признаєте український геноцид, то будьте добрі, типу, признайте ще російський геноцид, щоб ми нікому нічого не повинні були, не були винні. Тобто це спосіб відійти від відповідальності просто. Друга складова мені дуже сильно вибиває. Якщо почати розбиратися, хто винен в українському геноциді, ми можемо дуже, дуже необережно, з легкістю дійти до тої стадії, коли не тільки Росія буде винувата в українському геноциді.
І нам через декілька місяців на річницю ми чітко будемо згадувати, як ми просили на початку війни закрити небо. Помнім же ж, недавно було. А нас ігнорували. Ну тому як з Холокостом насправді. Не тільки ж фашисти винуваті в Холокості. Скільки країн ігнорували, скільки країн розвертали цілі суда. Сполучені Штати, до речі, також евакуаційні і відправляли в Європу. Тому таке. Ну, це, виходячи з розкладу, це як спосіб знайти вихід. І ми теж хочемо, щоб признали, що нас там обіділи, хоча, ну, ситуація притягнута за вуха, і це спосіб, як відійти від відповідальності.
Але ж ми бачимо, що там сидять незаангажовані судді, які більшістю, попри те, що кілька були проти цього, більшістю проголосували, що так, потрібно розглядати цей позов від Росії.
Бо обідеться. А судді хто? Ну, тут питання в тому, що я думаю, що момент прийняття, що треба розглядати, це момент такої рівної рівності, не рівної рівної рівності. Тобто, щоб нам потім не сказали, що ми якісь неправильні, не хороші, не гарні, давайте домовлятися. Але це вже було. Нещодавно цинічна дуже була така вистава, коли на Росії зробили реконструкцію Нюрнберзького процесу за участі, ти бачили? За участі розіграли такий в річницю Нюрнбергу розіграли судове засідання, в котрому засуджували фашизм, нацизм, і там цинічно виступала Захарова, вона розказувала, що треба боротися, і ми далі боремося і тому подібне. Всі отримали максимальне задоволення на болотах від цього перформансу, але воно дуже цинічно і вдвічі трагічніше. Я не думаю, що треба очікувати якогось визнання, бо, по суті, це визнання, воно нічого не буде вартим.
Для себе я зробив висновок, що яке б там не було рішення цього засідання, Україна в черговий раз стала жертвою геноциду. Черговий раз. І винні не тільки Росія. Об'єктивно, якщо розглянути детальну ситуацію.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.